Трош- Трошки набігався, бачу, спотів аж весь. Е, а тут срочна новость. <laughs> Орчиха жаліється, що, значить, українці їй пишуть і кажуть, що її чоловік прийде в чорному пакеті. І вона цьому искренне, мені здається, дивується. Типу ж, як це ж так, типу ж, наскільки злі ці українці. Ви розумієте, що в них в головах? Що значить, вон- те, що вони прийшли, вбивають наших дітей, наших, гвалтують наших жінок, наших песиків гвалтують, наших е, старих літніх людей вони гвалтують, то це типу нормально, це так розбивають наші міста, дома, селища, типу, що руйнують, зносять землею, вбивають наших захисників. Це, типу, для них нормально, це, типу, ж ми не маємо це злитися, це, типу, ну, типу, та, русські прийшли, там все палять, нам вижигають, вбивають наших людей, це, типу ж, дурня. А от то, щоб написали про її, е, свої почуття українці до її чоловіка, як воно має бути, і як воно, до речі, буде. Кожен, хто окупант, який прийшов на українську землю, він кожен буде в пакеті мусорному. Це сто відсотків. Дивимось.
Знаете, очень много комментариев со стороны Украины, да, с жителей. Там, вернется муж в пакете, по частям, я сама там помру, да, то, пятое, десятое. Столько гадостей пишут, столько грязи. <laughs> Я,
Каже, стільки грязі, гадості. Подивись на себе, чучело, типу ж. Ти напо- нагадуєш мені, типу, цього е, з «Властелин колец» оцей, що Голум, типу ж. Реально Голум сидить, типу ж, жіночої статі, розказує про якісь там гадості, що їй пишуть. Людині, яка прийшла вбивати українських людей на українській землі.
я понимаю, насколько мы, вот те, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные. Вот я никогда бы, по крайней мере, у меня нет такого, чтобы говорить там про Украину по пакетам и все остальное, какую-то гадость, вот это вот. У меня такого нету.
Великодушні дуже, сентиментальні. Ми відрізняємось, каже, від українців. Да, звісно, звичайно, типу ж, ніхто з цим сп- сперечатись навіть не буде. Ми дуже відрізняємось. Ментально, фізіологічно, духовно, думково навіть. Ми навіть мислимо інакше, ніж ви. Ми ніколи не підемо на чужу землю вбивати людей. Нам вистачає, що робити, як, де заробляти гроші. У нас є земля, у нас роботи отак от. Ми були геть щасливі, поки не з'явилися ви на нашій землі.
По пакетам и все остальное, какую-то гадость, вот это вот. У меня такого нету. И я горжусь. Реально я горжусь тем, что а, я родилась, выросла в России, я патриот.
Сука. Каже, в мене нема такого, що погано говорить про українців, про пакети. Ти, потворо, я ще раз, ти прийшла на чужу землю. Ти вбиваєш наших дітей, жінок, Чоловіків, військових, яке падло ти маєш іти на нашу землю і щось тут ще, бля, розказувати про якесь милосердя, що ти там щось маєш, про те, що ти так не, не, не маєш до нас зла, там, типу, про пакети, типу. Ти чучело, типу. Я вибачаюсь, але ну іноді не- мені бракує слів.
Война — это такая вещь, где страдают многие семьи, жены, дети, у которых горе. И ни за что бы не захотела я, чтобы кто-то испытал это все. Это очень ужасно.
Башкою. Каже, війна — це така вещь, в которой страдают семьи, жены, діти. Это горе. Людина прийшла з- е, окупувати нашу країну, вбивати нас і вже розмислює про це, що це горе. Так може, ти подумаєш, що може не було сюди пертись, щоб заробляти свої бабки, да? Або кредити свої гасити? Може, не треба було сюди впертись вбивати людей, не було б горя. Якщо ви всі росіяни сиділи б в себе вдома і не слухали свою Гітлер Путіна, типу, то цього б горя б не було тут, типу. Ви, ви мразі, типу, ви, ви навіть це не сознаєте, і це ще ви більше гидує вами. Типу. Ви всі будете відповідати за свої поступки. Якщо ви думаєте, що ви там десь сховаєтесь, ні. Кожен з вас, кожен, хто був на українській землі, буде знайдений і знищений. Сьогодні, завтра, післязавтра, через десять років ви будете всі знищені. Це факт.